Наталю, привітаю вас з купівлею автомобіля. Так як ви просто його і швидко вибрали, оце, і не сумніваєтесь, і вона ще й оказалась, ви приїхали, подивилися, реально хороша машина, щоб вона у вас служила, одні масла, фільтра, колодки, як я люблю казати, міняли.
Ну, цей гріх
Спасибо.
Вітаю, що...
буде на вас, якщо не так. Ми вам
Не,
Ви
повірили.
Ну що, вітаємо.
знаєте, ми тут, слава Богу, на місці.
Вітаємо вас з покупкою, напевно, масштабнішою в цьому році. Я думаю, це перемога в плані того, що все, в цьому році вже пішки ходити не будете.
Да.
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 Перемога буде ще в цьому році нашої неньки України. Взагалі, як вам Car Market? Чи зручно вам були перший раз у нас? Як вам сподобали перший раз?
Перший раз, ну, зручно, удобно, все.
Перше.
Ну, везде ціни, все, ну, гарно. Менеджер хороший, да, дуже хороший.
Покупець, да, чи як продавець.
Ви перший раз у нас чи вже були?
Да.
Перший.
Не, перший.
Тобто ви приїхали, побачили,
Да.
Швидко, швидко
сподобалось і
Нам дали.
дуже. Але було б темнувато, знаєш так.
купили.
І люди поїхали, подивилися додому, все звірили, я так розумію,
Да, там уже.
Зважили, да.
все за і проти, да, і повернулися.
Тобто ви вчора були, побачили, сьогодні
Да.
Але знаєш, але ще наша оця українська штука сработала.
переспали з ними.
Ще пройшлися, подивилися, що все-таки нічого не упустили. Тобто
Да.
Да.
виважено, зважено, тобто дійсно вибрали машину. Це не можна казати, що беріть і все, і забирайте.
А взагалі звідки дізнались про Car Market?
Бачили, ми сюди їздили.
Да, ми їздили
Ви їздили
Проїздом.
Проїздом,
проїздом, да.
проїздом.
проїздом, да.
Всегда хотів заїхати сюди, но заїхав.
Ну що? Ну, вже знали, за чим їхали, що потрібно авто, тому і заїхали і взяли.
Ну да.
Ну, ми вас вітаємо. Хай їздить і міняються тільки, як Саша каже,
Спасибо.
Мастила.
колодки, масла і фільтра.
Фільтра, масла і колодки.
Да.
Все, гарної покупки, всього найкращого.
Угу.
Все, дякуємо.
Все, да. Зараз Жені поїдете.
Ось щасливі власники авто. Тому я думаю, що не з кожним власником авто, новим власником ми зможемо зняти відео, але якщо ми будемо на місці і такі люди будуть щасливі нам попадатися, то обов'язково будемо вам звітувати, які посмішки. Вони ще не зрозуміли, що це їхнє авто, вони зараз прийдуть додому, будуть знімати відео, фото. Вау, в мене з'явилось нове авто. Тому ми вітаємо наших нових власників. Ну і на цьому підемо знімати для вас прикольні нові ролики.